Друзі, привіт! Це друге відео на цьому каналі. Я, в принципі, думав, що друге відео я буду вже робити з літака або з аеропорта, або вже з самої Канади. Але так вийшло, що зараз білети купити майже, ну як, це майже неможливо, тому що тут така ситуація, що закінчується CUAET програма, і всі максимально до кінця березня намагаються поїхати для того, ну, в Канаду для того, щоб активувати свої документи. Тобто всі ті, хто робили візу в паспорт вклеювали, вони зараз всі максимально швидко намагаються поїхати в Канаду, щоб зробити документи. Ми, по суті, їх вже зробили. Ми місяць тому приїздили в Канаду до своїх друзів, ми активували ці документи, ми отримали work permit, це дозвіл на роботу в Канаду, ми отримали S I N number, це щось по типу ідентифікаційного коду, як в Україні. Ми зробили медичну страховку, ми пройшли медобстеження, там здавали кров, щось робили, рентгени, тобто отримали карту банківську. Тобто ми зробили все, що треба було для того, щоб ми мали змогу на протязі трьох, здається, років приїхати в Канаду, ну, якщо що, і е, вона мала нас прийняти, і ми могли там працювати і жити. Це ми робили на всяк випадок. Е, по суті, от випадок настав, і треба, і ці документи знадобляться е, е, для нас. Е, тому, в принципі, перший крок вже покладено. Е, білет е, я купив. І зараз, в принципі, тільки буду чекати того часу, коли <clears throat> я полечу в ту Канаду. Тому е, підписуйтесь, не перемикайтесь, дивіться далі відео, щось має бути цікаво. І там виявляється ще така ситуація, що в цьому літаку, саме з того міста, з якого я буду летіти, е, буде летіти також ще деякі мої знайомі, яких теж буду цікаво побачити, їх не бачив дуже давно, з початку ще повномасштабної війни. Але бачите, наскільки земля маленька і кругла, що ми, ми всюди зустрічаємо <clears throat> знайомих. І навіть коли місяць тому я був в Канаді, до речі, я зустрів там е, Ми буквально були, були там два-три тижні, і я за цей час зустрів там одну людину з ринка Барабашова з міста Харків, яка там торгувала джинсами. Це там в'єтнамка, яка хоче повернутися в Харків, в Україну, вона любить Україну. І дуже приємно було зустріти там її. І другу людину, яку я зустрів дуже спонтанно, це людина, яку я бачив один раз в житті. Ми виграли разом з ним. Микола, привіт тобі, якщо <laughs> будеш дивитися це відео. Ми виграли з ним. Це не лотерея була, це, коротше кажучи, пиво одне. І ми там кришечки, щось коди, і ми виграли поїздку до Ріо-де-Жанейро на Кубок Конфедерації, на фінал Кубку. І ходили на стадіон Маракана, дивилися матч, фінал. І ми з ним тоді бачились десь всього тиждень. І все, це було більше десяти років тому. І тут я бачу його в Канаді, в відділенні банку. І це був шок і для мене, і, і, і для мене, і для нього. Але коли я до нього підійшов, він згадав навіть, як мене звуть. Уявляєте, наскільки запам'яталась тоді та поїздка. Ну, і це вирогідність того, що я б його зустрів, була ще менша, ніж то, що ми з ним тоді виграли цю поїздку в Ріо-де-Жанейро, в Бразилію. Це треш. Коротше, це був якийсь теж знак, як, ну, який треба прислуховуватися. Ну, коротше, буде цікаво. Підписуйтесь і лайкайте всі відео. Все, пока.